Як буде діяти ваш партнер далі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, які кроки він буде робити далі. По-перше, подивимося, які стосунки у вас зараз, на якому етапі. Які стосунки зараз? Зараз недовіра і зараз у вас проблеми в стосунках. Проблеми. Чоловік не підозрює навіть, а ви йому не довіряєте взагалі. Думаєте, що в нього є інші жінки, і ви в нього не одна. Тут навіть ви подумаєте завершити стосунки. Виходить башня на розрушення стосунків. А чоловік закоханий. Які кроки буде робити далі ваш партнер? Ну, тут він буде дійсно проявляти увагу, буде активно спілкуватися, без вас йому одиноко, спілкування з іншими жінками в нього немає. Він теж бачить, що ваші стосунки заходять в глухий кут, тому що ви змінила ставлення до нього. Він не хоче вас втрачати дійсно. Хоча в нього є від вас таємниці, але це таємниці пов'язані з його роботою, з його життям, це не інші жінки. Він дуже прив'язаний, буде намагатися з вами зустрітися, поговорити, примиритися і навіть тут зізнатися в коханні. Так що з вашого боку недовіра, йому важко, дуже важко. Між вами далека відстань, чоловік серйозно настроєний і не хоче втрачати, хоче продовження, хоче серйозних стосунків, навіть він хоче з вами мати сім'ю.